Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні сьоме жовтня двадцять третього року. Сутиски, Вінницька область, виноградник мій Кобильник Олександра. І хочу вам показати те, що довисіло до сьогоднішнього дня і буде різатись, тому що сьогодні святкування у наших родичів і до столу буде різатись виноград, який, який у нас ще поки висить на винограднику, деякі, деякі форми, деякі грони. Ось це, бачите, до цих пір висів, висіло преображення. Ягода, бачите, досить таки пружка, не м'яка. Є маленькі такі, он, чуть позаізюмлювались. Ну, бачите, як гарно висить. І дозріле воно вже, ну, місяць більше. Більше це вже висить на, на виноград, на, на лозі і немає рідкі, рідкі ягоди, які мають. Були якісь потріщини, але вони присохли, присохло. Ось бачите, як гарно себе преображення почуває. І будемо його зараз різати. Правда, бачите, було підв'язане, тому що плодоніжка може мати перегиб. Щоб не було цього перегибу і дозрівання ягоди було гарне, я попідв'язував. Ось так. Ось так. Ось бачите, яка чудова грона. Ось ягодка. Отак, дуже гарно себе показує на винограднику преображення. Я раджу садити, ну, в нашому регіоні, принаймні, чудово дозріває. Раджу, раджу садити всім, в кого його немає. Кущ талісмана ще фактично дуже мало розгалужувався, різалось мало, тому що це останній виноград у мене на винограднику. Останній з тих кущів, які, які ранньо-середнього терміну дозрівання. Ось бачите, он, ягодка одна є підгнивша. Ось так, ось такий гарний висить. Зараз дозрівший, цукор дуже гарний, кислота майже пішла, чуть-чуть малесенька кислинка є якраз для того смаку його оригінального, який йому притаманний. Теж його будемо різати. Ось. Бачите, яка чудова ягода. До речі, буде, я його і не ріжу раніше, щоб залишити трошки для зберігання в подальшому до споживання в, в їжу, для подачі до столу вдома. Він теж він досить гарно зберігається. В гаражі, в ящичку сухо, і він лежить без проблем. Ще одна форма, яка дозріла на винограднику, це е, гібридна форма Казанова. Цукор набрала вже до цих пір. Є е, для першого плодоношення досить таки непоганий цукор. І при цій нагрузці, яка, яка, яка була на кущові, я, я вважаю, що це добре. Єдине, що є чуть підтріскування кінчиків ягід. Бачите, є воно, але воно не критичне, таке воно присохло. Побачимо, це перший рік. Хто займається цією гібридною формою, той знає, що тріск ягід тут можливий. Будемо бачити на слідуючі роки. Але гарна ягода, гарно дозріла, теж я її зрізаю.
Бачите. На цьому будемо завершувати наше коротеньке відео. Всім миру і добра бажаю. Слава Богу за все.